Хорошими намірами встелена дорога в пекло. Деяких героїв нового випуску вдало характеризують ці слова. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл розповідей про легіони Адептус Астартес, які зреклися імператора людства та стали на бік руйнівних сил хаосу. Ви дізнаєтесь про те, що саме підштовхнуло до зради Гора, найбільш наближеного до імператора примарха, як носії слова, будучи найбільш фанатичним легіоном, стали найбільшими зрадниками, а також довідаєтесь, чим Альфа-Легіон заслужив собі репутацію найбільш таємничого підрозділу космодесанту. Наливайте собі улюблений напій та вмощуйтесь зручніше, адже буде цікаво. Але перед тим, за доброю традицією, поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо раптом ви не зробили цього раніше. А якщо маєте бажання та можливість, доєднуйтеся до лав наших найвідданіших патронів, імена яких ви зараз бачите на екрані. Як завжди, половину зібраних коштів ми перераховуємо на потреби наших захисників. Усю звітність публікуємо у спільноті. Давайте розвивати україномовний контент разом. Чорний Легіон. Чорний Легіон, який в різні періоди свого існування іменувався як Місячні Вовки та Сини Гора, є гарним прикладом того, як низько можна впасти, орієнтуючись на амбіції, гордість та культ особистості харизматичного лідера. шістнадцятий легіон, як і решта, починає свою історію на Тері. З моменту заснування його кістяк складали мешканці Тери, які проживали на суворих та неродючих землях. Життя у подібних умовах загартовувало людей, робило їх жорсткішими та агресивнішими, і це суттєво повпливало на загальні риси характеру майбутнього легіону. Вже перші боєзіткнення шістнадцятого легіону принесли йому славу та визнання. Одним із таких епізодів було перше приборкання місяця. Тоді імператор мав на меті підкорити незалежні генокульти, що мешкали на супутнику. Вся справа була в їх геномайстрах, чиї діяння в лабораторіях аж ніяк не відставали від експериментів найкращих імперських умів. На це завдання були відправлені тоді ще безіменні сьомий, тринадцятий та шістнадцятий легіони. Чи варто говорити, що операція була більш ніж успішною? Поки решта флоту відволікала на себе основну увагу, авангард шістнадцятого легіону блискавично пробив оборону ворога, знешкодив оборонні батареї та знищив більшість лідерів генокультів. Вся операція зайняла близько шести годин, після чого оборонці підкорились та визнали владу імператора над собою. У подальшому підкорення геномайстрів місяця дозволило імперіуму створити нові покоління Легіонес Астартес. У подальшому шістнадцятий легіон продовжив вкривати себе бойовою славою, поступово вимальовуючи свій загальний образ та стиль ведення бойових дій. Їх блискавичні штурми характеризувались ударами в ті місця, де оборона противника була найслабшою, після чого вони розвивали успіх і ніби зграя вовків добивали ослаблого противника. Характерною для бійців легіону була сувора самодисципліна, яка приборкувала їх природню жорстокість та агресію.
Також варто додати, що у шістнадцятому легіоні були відсутні власні містерії та ритуали, що вирізняло їх від інших військових формувань. Згодом, завдяки стилю ведення війни та пам'яті першого військового успіху на місяці, легіон отримав свою першу назву – Місячні вовки. Космодесантники невимовно пишалися цим найменуванням, а їхні офіцери невдовзі взяли за традицію носити на броні шкури теранських генетично модифікованих вовків як символ контролюємої жорстокості та люті. Роки воєн потребували постійного притоку людського ресурсу, який дозволяв поповнювати втрати. І тут в нагоді став колись багатий ресурсами світ, нині пустий та гнітючий – Хтонія. Ця планета могла запропонувати імперіуму єдиний ресурс, який в неї залишився – десятки і десятки тисяч чоловіків, яких вивозили для того, щоб поставити в ряди воїнів Великого Хрестового походу, безжальні та навчені виживати у найсуворіших умовах. Більшість жителів Хтонії були головорізами, вбивцями та членами різноманітних банд, а головне правило життя на жорстокій планеті було «вбий або будь вбитим». Найкращих та найсильніших з них переправляли до генних кузень місяця, де їх робили новими легіонес Астартес. І так як місячні вовки в свій час вкрили себе славою саме приборканням місяця, їм першочергово надавалась можливість поповнювати свої ряди новими бійцями. З плином часу звичаї та культура хтонійців почали змінювати місячних вовків зсередини. У багаточисельних битвах гинуло все більше вовків-теранців, через що традиції та звичаї легіону поступово стали походити на хтонійські. Космодесантники почали носити чуби та ірокези, подібні до тих, що носили головорізи Хтонії, а на перше місце поступово стали виходити лідерські якості та харизма офіцерів легіону. У першу чергу це стосувалося їх примарха Гора Луперкаля, культ особистості якого поширився легіоном. Окремо про самого примарха ми вже розповідали в одному із випусків циклу «Примархи до імператора», тому обов'язково перегляньте його, якщо ще не бачили, посилання у описі під відео. Тактика бою вовків не змінилась. Навпаки, з часом їх атаки стали ще нахабнішими та жорстокішими, повністю виправдовуючи назву легіону. Агресивна манера ведення війни, вміння наносити раптові удари в поєднанні з тактичним генієм Гора давали блискучий результат на полі бою. Вони виконували усі поставлені перед ними завдання, часто залишаючи за собою гори трупів та попелища. Їх участь у Великому Хрестовому поході була прямолінійною та жорстокою, іноді навіть занадто жорстокою. Тріумфальні перемоги вкрили бійців місячних вовків загальним визнанням та славою.
Окрім того, їх примарх Гор особисто проводив чимало часу з самим імператором. Поступово він ставав найдовіренішою його особою. Дехто навіть називав його другим після імператора. Причиною такого високого становища був унікальний розум Гора, його геніальні тактичні та стратегічні рішення. Окрім того, серед жителів імперіуму блукає безліч легенд, у яких розповідається про те, як імператор врятував життя Гора в бою, а невдовзі Гор віддячив йому тим самим. Як би там не було, а Гор все частіше лишався відповідальним за командування всіма військами імперіуму. В цей час імператор відправлявся на пошуки своїх втрачених синів, майбутніх примархів інших легіонів. Гор був одним з небагатьох, хто міг керувати Ангроном та його пожирачами світів, що вже говорити про решту легіонів та інші підрозділи імперіуму. Найбільший момент слави та тріумфу місячним вовкам та їх примарху приніс Уланорський хрестовий похід. Тоді сили Великого хрестового походу боролися за Уланорський сектор, де хазяйнували орки на чолі з вождем Урлак-Ургом. Задум Гора полягав у тому, щоб відволікти основні сили ворога атакою на прикордонні території силами Астра Мілітарум та інших легіонів. Сам же примарх, очоливши елітний загін з десяти термінаторів, телепортувався прямісінько у палац вождя. Там, у ході важкої та жорстокої битви, Гор вбив Урга, знаменувавши цим свою тотальну перемогу. З десяти воїнів, які були з ним у тій битві, у сутичці з охороною вождя орків полягло дев'ятеро. Вижив лише Єзекіль Абаддон, і йому теж судилося зіграти свою роль у темному майбутньому легіону. Уланор приніс небачену славу Гору та місячним вовкам. З нагоди перемоги на головній планеті сектору провели військовий парад, а сам примарх отримав титул воїтеля та прийняв керування Великим хрестовим походом замість батька. Щодо легіону, то всього через кілька років після цього вони здобули собі нову назву – Сини Гора, у честь свого славетного примарха. Точно ніхто не може сказати, коли саме Гор став на темний шлях. Відомо лише те, що після приборкання повстань на місяцях Давіна примарх смертельно захворів, чи то від поранення, чи то від отрути. Йому ніщо не могло допомогти, поки сини Гора не прийняли допомогу від однієї з військових лож Давіна. Побувавши у залах ложі змії, Гор повністю вилікувався. Ніхто точно не знає, що там відбулося, проте не викликає сумнівів факт, що саме з тієї миті примарх пристав до сил хаосу, хоча подейкують, що темрява закралась у його серце ще раніше. І посприяти цьому могли легіонери носіїв слова, про яких ми розповімо дещо пізніше. Явище, яке змінило всесвіт Warhammer сорок тисяч і пройшло кривавими хвилями по всій галактиці під назвою Єресь Гора, заслуговує на окреме велике відео. Якщо вам було б цікаво дізнатись про це більше, обов'язково дайте нам про це знати у коментарях. Тут ми лише зазначимо про те, що сумніви та таємна образа на імператора за те, що він відсторонився від своїх синів, поступово з'їдали Гора. Згодом він зовсім поринув у пута злості та параної, позбуваючись від тих, хто, на думку примарха, був йому найменш вірний. Користуючись можливістю керувати імперськими військами, він відправляв менш лояльні підрозділи у самі далекі експедиції, плів інтриги та сіяв розбрат. Його кінцевою метою була Терра та останній бій з імператором. Розкривши своє справжнє нутро, Гор зібрав вірних йому примархів з їх легіонами, а також прикликав на допомогу своїх нових демонічних союзників. Паростки зради проросли майже у кожній імперській організації та підрозділі. Галактику охопив вогонь війни, масштаби якої важко було уявити. Дійшовши до Терри, війська зрадників на чолі з Гором розпочали штурм. На п'ятдесят п'ятий день битви Гор, жадаючи якнайскорішої перемоги, відключив захисні екрани свого флагмана, запрошуючи таким чином на дуель самого імператора. У тій жахливій битві зійшлися двоє майже рівних суперників. Гору вдалося завдати імператору важких, буквально смертельних ран, проте сам примарх був вбитий рукою свого батька. Залишившись без свого провідника, війська єретиків почали панічно відступати до Ока Жаху. У їх числі були і розрізнені підрозділи синів Гора, які тікали під проводом Єзекіля Абаддона, що фактично був другим у командній ланці після примарха. Абаддон, на відміну від інших примархів зрадницьких легіонів, не зійшов з розуму, піддаючись тотальній скверні богів хаосу. Завдяки своїй залізній волі він завжди пам'ятав свою головну мету – помсту імператору та цілковите знищення імперіуму людства. Роками подорожуючи у вирі, Абаддон збирав прихильників, серед яких були як космодесантники хаосу, так і нечестиві демони. Згодом лють і жага помсти Єзекіля сформували навколо нього армію – Чорний легіон. Костяк легіону сформували колишні десантники синів Гора, які після поразки примарха соромилися цього імені. Окрім них, до легіону міг вступити будь-хто. Основна умова – це клятва у вірності Абаддону. Новоспечений воїтель також змінив і зовнішній вигляд нового підрозділу. Лати хаоситів набули чорно-золотого кольору. Проте у символі легіону Абаддон залишив око Гора, як знак того, що вони пам'ятають примарха та обов'язково мститимуться за його загибель. Тепер Чорний легіон – найбільший з легіонів хаосу. У нього входить безліч воєначальників та банд, кожен з яких поклоняється своєму богу хаосу або ж хаосу неподільному.
Їх всіх об'єднує одне – присяга Абаддону. Більшу частину часу усі ці банди проводять самостійну діяльність, нападаючи на імперські світи та воюючи один з одним. Але Абаддону варто лиш кинути клич, і всі вони стають під один прапор, готові до великої кривавої бійні, чорного хрестового походу. Це задум Абаддона, великий рейд за межі Ока Жаху, під час якого хаосити спалюють та знищують усі світи, які трапляються на їхньому шляху. Таких походів було дванадцять, і кожен із них завершувався поразкою сил хаосу, що були змушені відступити назад. Але подейкують, що кожен з умовно програних чорних хрестових походів – це маленький шматочок пазлу, хитромудрого плану, що придумав Абаддон з однією метою – тринадцятий похід має стати для імперіуму останнім. Носії слова. Якщо сини Гора стали символом, своєрідним брендом зради, то першопрохідцями на цьому темному шляху можна назвати носіїв слова. Парадоксально, але у часи Великого Хрестового походу саме цей легіон був фанатично відданий імператору, і здавалось, що його воїни – останні, кого можна запідозрити у зраді. Але про все по порядку. Імперські вісники, а саме так він називався спочатку, першочергово були створені для досягнення специфічної мети – боротьби з ворожими для імперіуму віруваннями та релігіями. Ніхто не хотів владарювати над безлюдною пусткою, а саме це могло б статися, якби імперські війська просто знищували всіх незгодних. Рекрутів до сімнадцятого набирали переважно з дітей переможених ворогів, такі собі яничари. Вони несли в собі пам'ять про те, що імператор може бути милосердний, а непокірність несе лише загибель. Саме такі новобранці були ідеологічно підготовані для своєї роботи. Вони дійсно вірили в імператора та світло, що він ніс підкореним світам. І лиш ті вороги заслуговували пощади, які визнавали над собою владу імператора, а свої минулі вірування та обряди забували, наче страшний сон. Вісників відправляли саме туди, де вороги імператора відмовлялися прийняти його істину в силу своїх вірувань чи забобонів. До лідерів таких народів спочатку приходив посланець, який пропонував доволі простий ультиматум – скоритися або загинути. Неважко здогадатись, що часто ці посланці не повертались назад, але після них завжди приходило одягнуте у сірі лати військо, яке вогнем і мечем доводило правоту імперських догматів. Проте війна для сімнадцятого була лише інструментом. Вони воювали не з людьми, а з ідеями та віруваннями. Вони вривались у архіви та бібліотеки і розділяли книги на ті, що можна читати, і ті, що йшли на вогонь. Вони спалювали капища та ідолів, а тих, хто ніс у серці згубну віру, кидали на згарище разом із символами тієї релігії. Завдяки таким звичаям імперські вісники заслужили собі другу назву – іконоборці.
Все почало змінюватись після того, як імператор віднайшов на Колхиді Лоргара, майбутнього примарха сімнадцятого легіону. Колхида – світ, у якому віра та релігія сплелися із повітрям, все було просякнуто ними. І коли імператор спустився з небес, Лоргар зрозумів, що він є нічим іншим, як Бог. Усі давні вірування мешканців Колхиди, усі храми та заповіти були переформатовані під віру в імператора. Лоргар, залишивши на планеті намісників, полетів разом з батьком, щоб невдовзі очолити свій легіон. Здається дещо парадоксальним, що легіон, який боровся з ідолами, невдовзі створив собі свого власного ідола – імператора. Сам Лоргар не сумнівався у божественній природі повелителя людства, але на початку своєї діяльності у якості примарха ніколи відкрито не говорив про це. Він лише обговорював свої погляди з окремими довіреними особами, через яких легіон невдовзі почав повільно, проте методично змінюватись зсередини. Перше, що зробив примарх, додав у структуру легіону капеланів. У їх обов'язки входила підтримка духу та віри братів по зброї. Разом з цим значно зросла важливість церемоній. Під час битв вісники вбивали суперників під ритуальний спів капеланів, які прославляли перемогу легіону та смерть ворогів. А лексика братів легіону доповнилася словами, що вживали жителі Колхиди, наприклад, апостол. Інакомислення, старі та небезпечні вірування стали називати ще одним новим словом – єрессю. Розповсюджувати віру в Бога імператора допомагали й створені незабаром братства, організаційні одиниці всередині легіону. Так, поступово та повільно, легіон, що на зорі свого існування скидав богів, віднайшов свого власного бога. Сприяв цьому і той момент, що першочерговий склад тих самих іконоборців поступово зменшувався внаслідок битв, а на зміну приходили нові рекрути, зокрема з Колхиди. У своєму серці вони мали віру в бога імператора мало не з самого народження. Врешті-решт, коли загинув останній з іконоборців, Лоргар зробив фінальний штрих у переродженні легіону. Імперські вісники стали носіями слова. Решта легіонів бачили у цій назві вірність ідеалам імперіуму та його істинам, самі ж носії бачили у цьому дещо глибше та дещо сакральніше – віра в Бога, що править людством. Оновлений легіон продовжив свою участь у Великому Хрестовому поході, але тепер була відмінність. Там, де інші легіони підкоряли планету за планетою, носії слова просувались надзвичайно повільно. Справа була в тому, що вони не зупинялись на підкоренні планети. Вони вважали своїм обов'язком навернути її мешканців у віру в Бога імператора. Вони витрачали на це багато ресурсів і часу, тому територіальна різниця у успіхах між носіями слова та рештою легіонів ставала дедалі більшою. Згодом почали з'являтися чутки про ритуали фанатичних послідовників Лоргара, а дехто навіть став порівнювати легіон із культами, з якими він колись боровся.
Зрештою, коли імператор про все довідався, його реакція була питанням часу. Відомо, що він вичікував та відправляв до підкорених носіями світів експедиції, щоб перевірити стан справ та достовірність чуток. Скоріше за все, картина, що відкрилася володарю людства, надзвичайно його розлютила. Імператор ніколи не допускав навіть думки про свою божественність, будучи прихильником наукового прогресу та раціоналізму. А тут цілий легіон, покликаний боротися з ідолопоклонством, розповсюджує віру в бога імператора на безліч світів. Суворий правитель імперіуму прийняв рішення провчити своїх дітей. Ультрамарини на чолі з Робаутом Гіліманом отримали наказ знищити місто Монархію, що на планеті Хур. Це місто було втіленням всього, у що вірив Лоргар та його легіон. Прибувши на Хур, носії слова стали свідками, як їх бездоганне місто перетворюється на попіл. Там вони стали на коліна перед волею імператора та на словах визнали свою провину. Проте з того моменту почався зворотній відлік до жахливих та кривавих подій. Невдовзі після подій на монархії носії слова повернулись до Великого Хрестового походу. Тепер вони підкорювали нові світи з тим самим темпом, що й їх брати по зброї. Здавалося, Лоргар зрозумів свою провину та намагався згладити її, вносячи максимально можливий вклад у розширення імперіуму. Проте, як виявилось, блискавичні завоювання були лише інструментом, завдяки якому носії слова збільшували свою чисельність. Вони вербували нових рекрутів і сіяли зерна нової темної віри. Світ Лоргара згорів разом із монархією, а в момент розпачу та зневіри до нього дотягнулися руки моторошних володарів варпу. Подейкують, що падінню примарха сприяло його найближче оточення, зокрема радник Фаерон та перший капелан Ереб, які все ще зберігали в собі стару віру Колхиди, віру, яка була спотворена варпом навіть до того, як Лоргар з'явився на цій планеті. Як би там не було, новий план примарха поступово наближався до свого завершення. Ряди легіону поповнювали новобранці, віддані Лоргару та його новій вірі. Ті ж воїни, хто не сприймав нового шляху носіїв слова, були таємно вбиті. Зокрема, ця доля спіткала останніх з іконоборців та рекрутів Святої Терри. Коли Гор розпочав своє повстання, носії слова вже були готові розпалити вогонь громадянської війни. Різня на Калті дуже красномовно описує те, у що перетворився колись гордий легіон космодесанту. Цей світ ультрамаринів мав згоріти у якості акта помсти Лоргара. Він задіяв на знищення Калту величезні сили, а захисники планети були вражені мільйонними арміями культистів, які йшли першою хвилею атаки, мов живий щит. За ними слідували орди демонів та самі носії слова. У цій битві вони відкинули будь-які правила та закони війни. У хід йшло все, що могло наблизити їх перемогу у цій різанині. Проте Лоргар не очікував, що оборонці Калту будуть так стійко захищати свої рубежі, а незабаром прибуло і підкріплення.
Тож носії слова на чолі з Фаероном змушені були втекти у вихор, область галактики, де вир переплітається з матеріальним простором. Тим часом сам Лоргар повів свої основні сили разом з армадою Гора, сподіваючись взяти участь у штурмі Тери. Проте воїтель вигнав носіїв слова, залишивши біля п'яти тисяч космодесантників одного із орденів легіону. По завершенню Єресі Гора, як і решта єретиків, носії слова були змушені відступити у око жаху. Проте, на відміну від інших легіонів хаосу, носії залишились структурно єдиним легіоном. Вони були поділені на воїнства, кожне з яких очолювали чемпіони Лоргара. Вони називались темними апостолами. Ці воїнства здійснювали набіги на світи імперіуму, зводячи на захоплених планетах величезні храми та монументи, присвячені темним богам. У тих храмах вони проводять вражаючі своєю жорстокістю ритуали, здобуваючи прихильність володарів хаосу за допомогою крові. Сам Лоргар, завдяки звірствам, що скоювались в його честь, був піднесений своїми новими богами у ранг демона. Так, носії слова, легіон, що втратив свою віру в імператора, здобув нову, темну та криваву релігію. І найстрашніше те, що вони дійсно вірять у свою правоту. Вони вірять, що хаос принесе в галактику новий, кращий світовий порядок, і вони готові піти на будь-які звірства, аби наблизити цей момент. Альфа-Легіон. У часи об'єднуючих війн та Великого Хрестового походу важко було знайти більш таємничий підрозділ Імперіуму, ніж двадцятий легіон космодесанту, відомий також як Альфа-Легіон. Інформації про нього досить небагато, а факти про легіон часто суперечать один одному. Те ж саме можна сказати і про їх примарха Альфарія Омегона, чи примархів Альфарія та Омегона. Істину, напевно, вже ніколи не доведеться дізнатись. Таємниці і тіні супроводжують двадцятий легіон з моменту його створення. Почнемо з того, що невідомо, коли саме він з'явився, так само невідомі й першопричини його створення. Одна з версій стверджує, що цей легіон був експериментом з генної інженерії, який пройшов невдало. Інша, навпаки, розповідає про свідоме створення таємного легіону космодесанту, завдання якого повинні були виконуватись у тіні. Окрім того, невідомо навіть те, з яких груп відбирались кандидати для поповнення рядів Альфа-легіону. Якщо бійців інших легіонів можна хоч якось охарактеризувати за соціальною чи географічною ознакою, з бійцями двадцятого легіону це зробити неможливо. Морок обплітає і самого примарха Альфа-легіону Альфарія. Окремо на ньому зупинятись у цьому відео не будемо, так як ця інформація вже є в наших попередніх відео. Зазначимо лише те, що, як у випадку з самим легіоном, існує багато версій про походження та раннє життя Альфарія.
і кожна з них виключає іншу. Тактика ведення війни повністю відповідає антуражу двадцятого легіону. Тут їх історію можна розділити на два етапи. На першому, ранньому етапі діяльності більшість навіть не знало про існування Альфа-легіону. То тут, то там з'являлися історії про Адептус Астартес без знаків розрізнення, які виконували якесь надважливе завдання. Стиль двадцятого у цей час – викрадення, диверсії, саботаж, вбивства, знову викрадення. Часто для досягнення своєї мети бійці Альфа-легіону маскувалися під десантників інших легіонів. Часто бійці двадцятого легіону виконували завдання і на дружній території. В усіх випадках свідків залишалось занадто мало, щоб комусь повідати про їхні дії. А мета і цілі завдань завжди залишались відомими дуже вузькому колу людей. З-поміж інших, Альфа-легіон виділявся зразковою дисципліною та ідеальною взаємодією між бійцями підрозділу. Варто зазначити, їх майстерність діяти у тіні, часткова анонімність та загальний ореол таємничості не надто добре впливали на ставлення решти легіонів. Двадцятий, у свою чергу, завжди тримався осторонь від решти братів по зброї, навіть під час спільного виконання завдань. Союзники Альфа-легіону уявляли його дезорганізованою структурою, яка використовувала хитрощі та обман для досягнення цілей, часто мала незрозумілу кінцеву мету та ставила під питання їх вірність спільній справі. Цікавим є той факт, що після отримання статусу воїтеля Гор почав наділяти Альфа-легіон дедалі більшою свободою дій. І вони цим активно користувались, створюючи власні експедиційні флоти та виконуючи відомі тільки їм завдання на задвірках галактики. Перед самим початком Єресі Гора Альфа-легіон роззосередився ще далі у глибини галактики, ніби вичікуючи слушний момент для атаки. Під час самої Єресі двадцятий легіон був у числі зрадників. Вони не приймали участі у штурмі Тери, а займалися перерізанням логістичних шляхів, якими йшли імперські підкріплення. Цікаво, що після поразки хаоситів Альфа-легіон був єдиним із зрадницьких сил, хто не втік до Ока Жаху. Вони відправились на схід, де на одній із планет відбулась їх битва з ультрамаринами. Спірним є той факт, що під час цієї битви примарх ультрамаринів Робаут Гіліман вбив Альфарія. Історики досі сперечаються, чи дійсно він його вбив чи поранив, і чи взагалі то був Альфарій. Загалом усе в стилі двадцятого легіону. Після битви Альфа-легіон роззосередився по всій галактиці, заховавшись від армії лоялістів на секретних базах, космічних блукачах та закинутих планетах. З цих баз вони ведуть свою підривну діяльність проти імперіуму, проводячи диверсії та набіги. Окрім того, їх візитівкою є створення та координація різноманітних культів хаосу, які роз'їдають імперські світи зсередини. Кілька разів імперіум оголошував Альфа-легіон повністю знищеним, проте кожного разу все нові атаки зрадницького двадцятого легіону доводили зворотнє.
У всесвіті Warhammer сорок тисяч немає нічого абсолютного. Як ми вже змогли впевнитись, навіть найвірніший та найфанатичніший соратник може вставити ножа в спину. Жодні генні модифікації або імпланти не можуть замінити собою людську природу, яка є складною та дуже непостійною. Принаймні поки що. Ну а ви тим часом не забувайте про ваші вподобайки. Якщо вам буде цікаво подивитись третю фінальну частину циклу про легіони хаосу, обов'язково розкажіть про це у коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на каналі GameWiz.